Лавка нуль нуль двадцять. Інструкція монтажу. Крок перший. Встановіть основні стійки та закріпіть їх за допомогою П-подібної основи, використовуючи болти М десять на шістдесят. Далі закріпіть горизонтальну перемичку між основними стійками болтами М десять на шістдесят. Після цього встановіть верхні частини стійок на потрібній висоті. На останньому етапі першого кроку вставте у відповідні отвори планку регулювання кута нахилу спинки. Крок другий. Тепер закріпіть нижню укріплюючу раму до П-подібної основи болтами М десять на шістдесят, а до передньої ніжки болтами М десять на сімдесят. Далі переходимо до основної рами з сидінням. Прикріпіть її болтами М десять на шістдесят до горизонтальної перемички основних стійок, а також болтами М десять на двадцять до спеціальних отворів на передній ніжці. На завершення цього етапу закріпіть спинку до основи рами болтом-шпилькою. Крок третій. Фіксуємо додаткові елементи. Встановіть тренажер для ніг на передню ніжку та закріпіть його болтом М десять на шістдесят. Не забудьте використати шайби між рухомими деталями. Це забезпечить плавний рух і захистить від зношування. Далі вставте трубку з поролоновими валиками у відповідні отвори. Закрутіть ніжку приставки Скотта, а потім встановіть саму приставку на потрібну висоту та зафіксуйте її болтом М десять з пластиковою ручкою. Тепер переходимо до тренажера Butterfly. Прикріпіть ручки лівого та правого тренажера болтами М дванадцять на двадцять. Далі закріпіть механізм Butterfly з обох сторін болтами М десять на сто. Встановіть затискачі для фіксації дисків. І наостанок, для регулювання висоти верхніх частин основних стійок використовуйте болти з пластиковою ручкою. Лавка готова. Можна переходити до тренувань.